Але єдиним своїм продовженням Раїса Опанасівна називала свою юну землячку Наталочку Шинкаренко. Вперше Наталя заспівала на публіці в 3 роки, коли пішла вручати букет своїй улюбленій співачці Раїсі Кириченко. Та дала їй мікрофон, і досі сором'язливе дівча впевнено і майстерно виконало два дубки. І хоча дівчинка тоді ще й букву «Р» до ладу не вимовляла, усе співоче поле полтавського містечка Градизьк, звідки вона родом, було у захваті.
З того часу взагалі Наталки, як би мовити, не закривався рот. Вона весь час співала, де б вона не була. Не співала тільки в тому випадку, якщо вона хворіла. А то вона весь час співала. Ми просиналися і співали, засинали, майже співали. <laughs> Це наскільки це було можливо. На одному з творчих вечорів так Раїса Опанасівна після виступу Наталки вийшла на сцену і говорить: «Боже, та це ж я, люди добрі, це ж я».
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьокий.
Наталочка знає усі найвідоміші пісні з репертуару Кириченко. На сцені вона уже 5 років, хоча їй всього 10. На свій вік дівчинка дуже серйозна, береться лише за складні народні пісні.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьокий.
Про сучасні естрадні хіти каже, що то одноденки, а я, мовляв, співаю вічне.
Полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попіл.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
У них схожі не лише голоси. Свого часу через народну манеру виконання Раїсу Кириченко не прийняли в Полтавську філармонію. Мовляв, дуже виділятиметься. Нині Наталочка майже не бере участі в конкурсах, оскільки співає неформатні пісні і занадто дорослим голосом. Та не дуже засмучується, вона виступає на столичній сцені Палацу «Україна» і відзначена істинно достойними нагородами.
На концертах майже на всіх дарять іграшки. Я мрію найбільше, щоб мені подарували величезний букет троянд. Щоб троянд там було не менше 100.
Свого часу маленька Рая Корижівна, сидячи на вишні з гармошкою в руках, копіювала велику Русланову.